І так, пані Наталія питає, металеві стовпчики внизу у бетоні під паркан. Треба скривати фарбою чи мастикою? Так, значить, от ми буквально на, на об'єкті зробили паркан, і замовник захотів, щоб весь паркан був пофарбований на заводі, тому що це більш якісне фарбування в цеху з меншими кліматичними проблемами, тому що коли холодно, на металі може бути конденсат, і за цього фарба має погану адгезію, погано лягає. Він заплатив гроші за все це, результат – фарба відстає. Тому що, сука, відповідальність – це рідкість в наш час. Розумієте? І навіть в цеху, коли ми можемо нагріти метал, а забезпечити вологість низьку, все, все одно виробник е, умудрився зробити херню відверто. І коли ми монтували паркан, він був вже пофарбований. Я вважаю, це плюс. На сьогоднішній день є можливість оцинкувати метал. Друзі, зверніть увагу, в Україні вже декілька заводів можуть зробити гаряче цинкування виробу металевого. Там ціна йде від ваги виробу, от, і це виходить не так дорого іноді, але це дуже довговічно і дуже гарно. Тому ви можете на це подивитися і зробити. Я би дуже радив весь метал фарбувати. Хочемо ми з вами, не хочемо. Все ж таки, якщо стовпчик працює в зоні, де у нас дощ, таяння снігу, чим довше він прослужить без корозії, тим менше гемору ми отримуємо під час експлуатації. Тобто золоте правило Олександра Васильовича: чим більше ви будете вкладати під час будівництва, тим менше ви будете вкладати під час експлуатації. Дивіться вебінар «Золоті правила Олександра Терехова». Тому я вам дуже раджу, коли ви робите це робити. Дивимося в розрізі. Ми маємо з вами стовпчик, ми маємо з вами якийсь залізобетонний елемент. Слабкі місця. Не забувайте про те, що люба труба, метал, вони сильно нагріваються на сонці. І коли метал може от при плюс тридцяти-тридцяти п'яти градусах в день розігрітися до майже п'ятдесяти градусів. І в такому випадку ось тут бетон буде, ну, метал буде тертися о бетон. Я би радив робити не лише фарбування, але і гідроізоляцію. Але справа у тому, що бітумні гідроізоляції, вони бояться гумусових кислот. Гумусові кислоти, вони присутні в плодородному ґрунті. І тому, так як це може бути газон, може бути кущі, котрі ви обробляєте, наприклад, якимось добривами, вони доволі агресивні. І тому, коли у вас на трубу потрапляє з пульверизатора якесь добриво на метал, він буде кородувати більш інтенсивно. У мене в літній кухні стоїть мійка з нержавіючої сталі, і я туди поклав суперфосфат.
Ну, внизу поклав тимчасово добриво. Ну і от якось, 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 коротше, порвався мішечок, гранули упали на нержавіючу сталь, і вона поржавіла. Прямо аж виїла хімічна така реакція, буквально писець. Тому не забувайте про це, що газон обробляється, газон удобрюється, рослини обробляються і так далі. І всі ці фосфати, ці кислоти, вони всі дуже агресивні до металу. Тому бажано це не лише фарбувати, але і додатково захищати. От ми стовпчики на паркані, я показував на одному з відео, покрили спеціально поліуретановим герметиком, котре виконує роль гідроізоляції. Тобто десь, от, якщо у вас є можливість, сантиметрів десять от над бетоном, ну, зробити цю гідроізоляцію. Якщо ви замуровуєте в бетон, обробіть тоді повністю. По-перше, поліуретан буде виконувати роль демпфіруючого шару. Тобто навіть коли метал буде грати трошечки, да, він не буде напряму тертися у бетон. Ну, не буде тертися, менше корозія, довше проживе. По-друге, поліуретан доволі стійкий от саме до цих хімічних речовин і тому також захистить, тому що тут у нас може лежати сніг, він може підтанути, сюди можуть потрапити гранули добрива там і так далі. Тому я вам це дуже раджу все ж таки зробити. Наступне, як зменшити термоудар? Термоудар ми можемо зменшити, якщо ви всередину стовпчика заповните міл дрібнофракційним бетоном або звичайним розчином. Таким чином ви прибираєте внутрішню корозію, тому що при добовому перепаді температур у вас все ж таки сюди з бетону може потрапляти волога, котра буде приводити до конденсації вологи на стінках труби, котра стікає донизу, і низ стовпчика буде гнити в два рази швидше, ніж зверху. Зрозуміло? Тому, заповнюючи розчином, ви прибираєте внутрішню корозію. Пам'ятайте про це. Також розчин має вагу, має теплоємкість, і таким чином вночі він охолоджується, а вдень розігріти його важче. Тобто дельта температури металевого стовпчику буде менша, а менше дельта – менше навантаження в зоні бетону, а менше навантаження – менше розтріскування, менше потрапляння вологи і руйнація потім морозом цього місця. Зрозуміло? Тому, не дивлячись на те, що паркан, та що там паркан, да, насправді він потребує от такої от уваги. Зробити гідроізоляцію, заповнити розчином – це не так дорого і не так багато, але це значно покращить довговічність вашого металевого стовпчику.
То вам все ще раз буду розповідати, господі. Ладненько. Так, ми все це зробили на нашому парканчику у замовника. Ну да. Ну зробили. Так. Бо ми любимо наших замовників. Е, принцип, е, от коли треба прийняти рішення, принцип такий. Те, що дорого, забудеться. Те, що погано, ніколи. Зрозуміло? Тому е, я розумію, що це підвищує цінник, я розумію, що це плюс робота, плюс матеріал, але якщо ви подивитесь загальний бюджет паркану і плюс оці додаткові роботи по гідроізоляції, по заповненню стовпчика, ну це, знаєте, це чайові. Це чайові. Але завдяки от, плюс цим п'ять там, відсотків ваш паркан прослужить в два рази довше, з меншим гемором. Зрозуміло? І не забувайте, будь ласка, я нагадаю знову ж, що фарбування це мається на увазі фарбами, котрі створюють полімерні плівки. От для мене найкраща фарба, е... господи, <laughs> тільки що ж в голові була. Е... Х-х-х на х. Боже, з голови вилетіло. Значить, не час реклами. Тобто, обирайте гарну фарбу. Найгірше, от я брав фарби, вибачайте, українських виробників три в одному, і от, ну, мені не сподобалось. Тобто пройшло от три-чотири роки, і я вже стою, шкрябаю паркан, знову все це перефарбовую. От, ну, у мене та проблема, що я, по-перше, фарбував восени, а я вже розповідав, що не треба цього робити, тому що якщо випадає роса на метал, погана адгезія, і фарба потім може відставати. Ну і потім вияснилося, що у мене молодий хлопець, <laughs> не будемо називати його ім'я, взяв і розбавив фарбу, е, господі, розчинником для того, щоб було йому легше фарбувати. І в результаті зіпсував її просто. Тому я от навесні цього року перефарбовував паркан, от ще не закінчив, але от почав його перефарбовувати. Не, не шкодуйте гроші на гарну фарбу і на підготовку, щоб було сухо і температура повітря була не нижче плюс п'ятнадцяти градусів. Вночі, не вдень, вночі. Метал повинен бути все ж таки теплим.